Як залишатися максимально корисним у волонтерстві, бізнесі та освіті? Про тил під час війни говорили на дискусії в Ужгороді. Це продовження традиційного офлайн-формату таких публічних обговорень у місті.
Тема сьогоднішньої дискусії – це роль тилу під час війни, і ми вибрали такі три основні її складові, як волонтерство, як одну із найосновніших під час війни, бізнес, який є важливою складовою нашої економіки, і освіту, тому що ми всі покладаємося на дітей, на нове покоління, яким воно виросте і якому, вочевидь, доведеться відбудовувати країну. І над тим, як це буде відбуватися, треба думати вже зараз. Тобто це дві такі складові – волонтерство і бізнес теперішнього, що ми можемо адаптувати. Освіта – це проекція на майбутнє, але теж для того, щоб ці люди виросли такими, якими ми би хотіли їх бачити, нам про це треба думати вже зараз.
Проекція на майбутнє, освіта – тема виступу культурної менеджерки, керівниці громадської організації «Мистецький центр Кубло» Тетяни Смріги. Будь-який освітній простір починається з безпеки. Нині його діти не мають, каже спікерка.
Я зараз маю на увазі не тільки фізичну безпеку, якої так не вистачає в Україні, а й маю також на увазі психологічну безпеку. Тобто там, де ти почуваєшся прийнятим, там, де ти почуваєшся впевнено в собі, де ти почуваєш себе особистістю. І мені здається, що цього пункту не вистачає в українських школах, якщо говорити про них. А тільки з цього можна починати, в принципі, освіту. З цього може починатися навчання і розвиток.
Другий важливий момент – наближеність до життя, додає Тетяна Смріга. Діти не мають відчуття, що здобуті знання їм потрібні і в поточному житті, і в майбутньому. І це слід змінювати.
Зараз українська освіта шкільна страждає на відірваність. Тобто ми маємо якийсь набір абстрактних знань, ніяк не пов'язаних з реальним життям. І незважаючи на те, що реформа нової української школи триває, поки що це все не працює в середній школі, в молодшій вже краще, а в середній школі поки що це не працює.
Війна впливає на освіту безперечно, на альтернативну, яка особливо активно розвивалася в Україні років 10, теж.
Кількість маленьких ініціатив, вона постійно зростала, і перед початком війни їх було десь приблизно 190, наскільки я знаю. І це ще не точне число, тому що про багато ініціатив вони маленькі, дрібні, про них ніхто не знає. І війна, повномасштабне вторгнення суттєво відкинуло нас у розвитку. І ми розуміємо, що оскільки це не державна ініціатива, це йде від коріння знизу, і все це будується на грошах самих засновників, на грошах батьків, а зараз грошей стане ще менше і економічна ситуація стане ще гіршою, то поки що я оцінюю ці на найближчі там пару років ці перспективи туманні.
Йшлося також про роль підприємництва в сучасних реаліях. Досвідом ділився підприємець, власник стоматологічної клініки Михайло Сливка.
Важливо розуміти, що країна змінюється, люди змінюються, соціум змінюється, і бізнес теж повинен змінитися. У нас є глобальні проблеми, на які ми можемо вплинути, які не можемо. Тому кожен бізнес повинен вибирати самостійно ті виклики, з якими він стикається, і змінюватися для того, щоб покращити стан нашої держави, в тому числі допомагати нашим військовим.
Отож, із тих глобальних проблем, на які маємо вплив. Пан Михайло після обговорень у колективі оформив усіх працівників офіційно. До того часу вони працювали як ФОПи.
Податки і оптимізація податків – це неправильний хід. Да? Тобто важливо платити їх правильно, якщо ми хочемо бути в Європейському Союзі, якщо ми хочемо бути цивілізованою країною, податки повинні платитися сповна і всім, без жодних оптимізацій, без мільйонів ФОПів, без якихось чорних конвертів і так далі. І це значно допоможе державі, і це фактично правильний офіційний донат від бізнесу до держави. Тобто бізнес, він допомагає людям, створює робочі місця і допомагає державі.
На схожі дискусії приходять і щоб корисно та пізнавально провести вечір, і щоб здобути досвід у своїй діяльності.
Я представляю спільноту IT-компаній Закарпаття. І, відповідно, мені було б дуже цікаво почути, як бізнес може згуртуватися довкола спільної мети перемоги, тому що мені реально бракує якоїсь синергії поміж бізнесу в Ужгороді. І справді хотілося б якогось руху, якихось спільних ініціатив, щоб, можливо, хтось проявив <laughs> свій перший крок. Ми ходимо, намагаємось відвідувати ці заходи для того, аби наша спільнота була таким важелем додатковим для руху і змін в місті. Власне, ми також організовуємо публічні дискусії.
На дискусії говорили й про волонтерство, зокрема про його зміни за 2 роки.